Мавко, тепер ми не робимо хранителя». Часто таке Моронівці буває. Останній раз було в 20... 2021 році. І тепер знову ну, це дуже цікаво, і я думаю, ну зараз нам це потрібно під час війни. Це дає нам змогу роз... розслабитися». Мені здається, що якби війна не почалась, то в нас чистіше це проводили, але так як в нас воєнний час, то Проверять зараз а, саме цінне це час ага, і ага, увага, яку ми приділяємо один одному. І саме тому такі заходи дозволяють побути один з одним, і провести час разом з родиною, з друзями, з близькими. Час пожежі так. Мій батько трагічно загинув у тій пожежі в лісі. Толода я виросла процвітала. Я пропонуюсь. Роботу у вас буде стільки монет, що вам більше не доведеться працювати. Не працювати це робота, про яку я мрія. Дякую. Щиро дякую. Це діточок безкоштовно пригощає? <Sod> <Pod anythingiah> так, молодіжна рада організувала благодійний ярмарок. Всі виручені кошти йдуть на допомогу збройним силам України. Сестра витягла вас сюди, як це вдалося? Написала в соцмережах, пішли на кіновечір. Ну, ми з вагань погодилися. Класно, що можна, що це причина вийти з дому і в принципі зібратися посидіти десь на природі умовно. Це навіть дощ в принципі не мішає. Просто заради лісу своє доблизьку, поки не після пісоком, що я? Я не можу бути. Круто взагалі, тому що ну, погода, я дивлюся, нікого не злякала. От всі залишилися і насправді дуже мало такого. В останнім часом в зрозумілих причинах тому власне є така можливість. Атмосфера чудова. Я бачу на цьому запади сьогодні ветеранів. Чиє Мирунівської громади, і це дуже сильно важливо, що ветерани можуть побути разом на перегляді цікавого фільму, дітки на перегляді цікавого мультфільму. Разом побути, поспілкуватися з друзями, по полі родини переглянути фільм. Це допомагає відволіктися від буденності, від проблем і прогарно провести час. ви на мультик чи на фільм прийшли? На фільм. А так і мультик інтересний. І мультик цікавий. Ну ви ж уже така доросла дівчинка. Начин. Мультик? Мені мультики подобаються більше, ніж фільми. Я не злодій. Хто би міг так я Ми показуємо кіно зараз в турі кіно заради перемоги і приїжджаємо з них показувати міста, в яких немає великих кінотеатрів, де люди не можуть купити квиток кінотеатру подивитися кіно дуже хочуть. І тут за допомогою фонду МХП Громаді вони нас запросили. Чи ми не проти так, звичайно за. Я з величезним задоволенням приїжджаю, знайомлюся з чим дивлюся, як вони дивляться моє кіно. Це все мені допоможе знімати мій наступний фільм. Чим важливий приїзд таких фігур, як Олесь Домиронівки, і показ таких фігур? Це важливий мотиваційний формат. Ми сьогодні це проводимо в рамках підтримки ЗСУ, в рамках підтримки українського виробника. І такі, це в першу, в першу чергу мотивація для всіх людей, для всієї нашої мережі. Прекрасний український фільм, від якого захоплює дух. Дуже вдячний, що ви нам показуєте його місці. Заслужуємо. Що там за кіно? Тут. Тут. На, мої. на мої. Про що цей фільм? Про це е, ага. Один ага. ага. давай всі і вони бились. Йде в Шелудське. Ах ти ж, курва! Чули, що режисер розповідав? Так, <зас> <Да, зас> чули, що дуже багато загиблих хлопців, які знімались у фільмі. Дуже шкода. Я вважаю, це дуже класно, круто по сучасному і патріотично, коли відбуваються такі заходи. Пропаганда сучасного кіномистецтва це дуже класно.